Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель Sun Palace чотири зірки. Подивимося, де ж розташований готель. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в центральній частині курорту, прямо біля торгової вулиці, всього в п'яти хвилинах ходьби від моря. Власного пляжу у готелю немає. Відстань від готелю до міста Несебр становить п'ять кілометрів, до міста Бургас тридцять сім кілометрів, до міста Варна дев'яносто чотири кілометри. Готель Sun Palace був побудований в дві тисячі другому році. Складається він з двох корпусів – корпус А та корпус Б. Варто зауважити, що номери в корпусі А були відренововані, але всі номери і в корпусі А, і в Б гарні по ремонту. Працює готель за системою харчування «Все включено», алкоголь доступний безкоштовно для гостей місцевого виробництва з десятої ранку до десятої вечора в двох барах готелю. Це бар в ресторані та лобі-бар. Wi-Fi по території готелю буде безкоштовним. Щодо додаткових платних послуг, це сейф, який знаходиться на ресепшн, коштує шість лев на добу, та парковка коштує двадцять чотири леви на добу. Анімація в готелі проводиться шість днів на тиждень, це денні розваги та вечірні шоу. На території готелю є ось такий великий відкритий басейн з зонами для відпочинку, з шезлонгами, є невеличка дитяча секція неглибока. Біля басейну є бар, в якому можна буде взяти напої з десятої ранку до десятої вечора. Номерний фонд готелю налічує двісті сорок п'ять номерів. Зараз ми в одному з них, це апартаменти. Максимальна вмістимість гостей тут чотири дорослих. В апартаментах в корпусі А, саме тут ми зараз знаходимося, між двома спальнями немає міжкімнатних дверей. В корпусі Б в апартаментах міжкімнатні двері є. Подивимося номер категорії «Студіо». Ось так тут виглядає ванна кімната. Максимальна вмістимість гостей в такому номері троє дорослих і одна дитина. Заходимо до номеру «Стандарт». Це мінімальна категорія номеру. Максимальне розміщення гостей тут двоє дорослих і одна дитина.
Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інший готель ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.